Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! сьоме березня, слава Україні! І так, друзі, хотів би відповісти на коментарі, котрі були після ролика стосовно нових дешевих мисочок для виводу бджолиних маток. Це, скажімо так, мисочки нового виробництва. Мисочки називаються «Маткарь», вони сумісні з системою Нікот. Ну, тут продемонстровано. І в ролику я продемонстрував, як воно виглядає. Ну, по великому рахунку, якось так. Ця упаковка має п'ятсот штук, також є упакування по двісті штук. Також є і на опт по десять тисяч штук, ну і ціна різна. Якщо от такими розфасовками, то по п'ятдесят копійок, якщо десять, десять тисяч штук, то по сорок копійок. Ну, річ не об этом. Річ йшла о тому, що багато людей замовило на пробу собі, хтось і запав, запасся, скажімо так, оптовою партією на цілий сезон і тому подібне. Но були люди, котрі, ну, до цього часу завжди користують, завжди користувалися восковими мисочками, ну і у них виник ряд запитань. Хотівши замовити мисочки, вони також питали про цоколя і тримачі, ну і бігуді і тому подібне. На сьогоднішній день ми ними вже не торгуємо, так як, ну, ми самі тим не користуємося по великому рахунку і, ну, перестали їми торгувати, так як перед війною ми почали ними займатися, потім пішла війна, це товар не дешевий, люди особо, скажімо так, ну, коротше, не актуальний. Товар зараз так як дешевий і ним, звісно, що може обійтися. Ну, наприклад, як ми обходимося. Ми цим мисочкою користуємося, але ми не користуємося ні е, цоколями, ні тримачами, ні бигудями і більше нічим. Ми просто-напросто, як і воскові, їх ліпимо на планки. У нас є шаблон, по котрому ми робили воскові свої мисочки. Він ідентичного діаметра, грубо говоря, ми на шаблон надіваємо мисочку, макаємо її в гарячий воск і приліпаємо її до планки. Все, точно так же, як і воскові мисочки. Ми ними так користуємося. Хтось скаже, а чого не проще купити собі декілька тих е- цоколів і тримачів. Е, ну, в нашому випадку не проще. Можливо, комусь буде і проще, так як е, ведення бджільництва, маткарства у кожного різне, у нас своє та своє. Ми ніколи, по великому рахунку, не працюємо з неплодними матками. Е, заключати в бігуді нам не є смисла. Ми працюємо більше з маточниками, но все рівно нам потрібно їх заключати, но ми, у нас все так налаштовано, що ми заключаємо маточники в Кліт, універсальну кліточку Гайдара, вона дозволяє там засунути маточник, вона спеціально для цих нужд зроблена. І ми заключаємо так, у нас зроблені, скажімо так, кліточки-тримачі, інкубатор і тому подібне, все під ту технологію. І надобності нам в тримачах, цоколях і тому подібне зовсім нема, так як там би прийшлося переробляти ширину планки. Ну, коротше, багато змін, котрі користі би нам не принесли. І буду відвертий, якщо мисочки всі буде скоріше насувати на систему Нікот в виді, ну, тримачей, ну, быстренько, я маю в виду, що приліпляти трошки довж, довше буде їх на планки, ніж їх просто запихати в е, цей, в тримач. Но потім, щоб заключити в кліточки Гайдара, потрібно буде розбирати від, від е, тримача, виймати маточник, ну, вмісті з мисочкою. А от тут уже буде довше. Так як зрізати просто ножиком по планки маточник, джик-джик-джик-джик-джик, набагато скоріше, ніж потім вийняти. І, ну, в будь-якому випадку ми так не користуємося. Так багато хто користується, як ми, скажімо так, ну, не так, як ми даже. Ми недавно цими мисочками почали користуватися, і цей опит перейняли у, о, скажімо так, у других людей, так як теж користуються о, мисочками, ну, або нашими українським виробництвом, або якимись аналогами турецькими, або нікотом і тому подібне, і користуються в такому ж плані, теж їх наліпляють. І ми, скажімо так, перейняли цей опит, теж ліпимо. Нам це дуже зручно, нам це дуже комфортно і нам це облегчає роботу. Просто в телефонному режимі, коли от вони мені задавали, я питався об'яснити, ну і зрозумів, що краще би все ж таки зняти ролик і, ну, скажімо так, об'яснити. А як тільки почнемо робити прививку, звісно, що ми продемонструємо, як ми їх ліпимо, як то виглядає, які прийоми і тому подібне. Так що, е, отак це виглядає. Е, Кому потрібно, можете замовляти. На сьогоднішній день зараз е, є тільки розфасовані. Е, все, е, всі ящики, котрі були на опті, вони розкуплені. Залишилося е, тільки фасування. Ну, на днях чекаємо знову партію, так що, якщо комусь потрібно, ну просто якщо от за, зараз ви хочете, е, скажімо так, е, на опті купити десять тисяч штук, потрібно буде декілька днів почекати, бо якраз чекаємо нову партію, повинна прийти. На сьогоднішній день є тільки розфасовані по двісті і по, по п'ятсот. Хоча по двісті особо спросом не користується, так як, ну, то мало, по-перше, ну що то двісті штук. двісті штук то і на пробу та не возьмеш, по великому рахунку. Де, деяким маткарям двісті штук і на один день, скажімо так, мало. Ну, мало, не мало, скажімо так, якраз на один день. Так що Ну, різні є методи бджільництва, різні є надобності і тому подібне. Так що більше завжди, ну, більше користуються попитом все ж таки фасування по п'ятсот. Так що, кому потрібно, є в наявності для опта пару днів потрібно буде почекати і зможу відправити. Так що користуємося ним так. А, також були питання, чи ми їх вже використовували. Так як в ролику, я навіть зараз не пам'ятаю, чи я озвучив, чи я не озвучив, чи ми їх використовували, чи не використовували. Не пам'ятаю. В голові зовсім не держиться інформація, котра не потрібна. Так, зараз відповім, так як були у вас питання. Ці мисочки, виробництво цих мисочок, навіть не так, проєктування, виробництво і перші проби цих мисочок розпочалися ще того року, скажімо так, на початку літа. І доволі цей процес не короткий, і він зайняв доволі багато часу. І під кінець сезону були перші мисочки, котрі ми могли вже випробовувати. І, по-моєму, останній тиждень ми користувалися ними. Оцілий тиждень ми їх використовували. По прийому е, все супер, по е, якості маточників на запечатаний на візуальний вигляд все супер, на виход маток із маточників все супер, по процентажу обльота маток е, в нуклеусах е, теж все супер. Так що на той період, коли ми їх випробували, е, ніяких замічань зовсім не було і нас все влаштувало. А масовість е, роботи з цими мисочками почнеться в нас з, ну, грубо говоря, в перших числах квітня. Так що е- ну, відповів та відповів. Випробували, але поки що не масово. Ну, хоча е- я впевнений, що повинно бути все супер, так як нічого після того не змінилося, тільки добилися ще більшої гарної якості, так як ще перші пробні були трішки, скажімо так, мали якісь недоліки, котрі потім вдосконалювалися і вже е- почалося виробництво. А між тим часом, е- ну, по великому рахунку нічого не змінилося, так як матеріал був той же самий, е- цвіт був той же самий, все було те ж саме, тільки, е- скажімо так, невеличкі були недоліки в тих перших місячках. А ці, скажімо так, іще на порядок вище. Так що е- почнемо працювати і все вам продемонструємо. Е, так, що у нас по погоді? Може, кого буде цікавити, бо видимо, да, льота практично нема. У нас похолодало, температура на дворі десь сім-вісім градусів. Бджілки от починають літати, ну хоча, якщо чесно, краще б вони не літали в таку погоду. Я два дні назад їм повідкривав трошки льотки, так як бджілки був гарний день, літали і потім, е- скажімо так, набіжали тучки, хотів падати дощ. Бджілки масово почали вертатися з лісу, з поля, І е, доволі, скажімо так, не поміщалися в ті льотки, наскільки вони були відкриті, і багато бджілок падало, скажімо так, під е, вулики в траву. І ползало там, могли замерзати і тому подібне. Було прийнято рішення, щоб пройтися, при, попривідкривати їм льотки, щоб вони могли добре залітати і не падати в траву. У багатьох бджолярів наблюдається така картина. Ну, кожен бджоляр це видів. Коли от така весення погода, бджілки вертаються і потім валяються під вуликом з обножкою вже. І, ну, скажімо так, і ще не мертві, але вже такі, скажімо так, охололи настільки, що вже у них нема сил піднятися і залітити в вулик. Так що, якщо у когось ще призакриті льотки, і бачу у себе таку картину, можете трішки привідкрити, так як е, при стабільному нормальному льоті бджолки справляються, скажімо так, з тим е, розміром льотка. А як тільки якийсь ен зе в виді наступлення, там, я не знаю, дождя і тому подібне, це заставляє масово бджол почати вертатися, і ті бджолки, котрі, ну, питаються там лізти, не влізають, щось там толпяться, кучкуються, і в ітогі, можливо, падають у травку. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!